У нас декілька місяців тому розпочалася велика кампанія. Ми збираємо мільйон підписів за відставку Єрмака. Ми їх зібрали вже набагато більше, ніж півмільйона підписів, тобто вже більше, ніж на 50% ми свою місію виконали. І знали, що тут буде багато людей, і прийшли сюди, відповідно, з наметом. І такі намети будуть цього тижня виставлятися і в інших містах України, не тільки в Києві. Ще, як виявилось, з трансляції прес-конференції президента України, ще ми тут, здається, готуємо на 1 грудня державний переворот.
Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот.
Ми, звичайно, вдячні президенту за анонс, але хочемо підкреслити, що 1 грудня в нас мирна акція. Туди дійсно прийде велика кількість людей.
Друзі, вітаю! Скажіть, будь ласка, підпишете за відставку Єрмака? Демократична сокира збирає 1 мільйон підписів за відставку.
Скільки ви ще тут будете стояти? По часу.
В сенсі?
Це про це вам сказала.
Ні, ми прийшли, щоб зібрати 1 мільйон підписів за відставку Андрія Єрмака. 700 тисяч ми вже зібрали, давайте і ви підпишете.
Я вам ще раз кажу. Дивіться, давайте зробимо так. Ви ж прекрасно.
У мене є одне питання. Коли Андрій Єрмак піде з посади?
І ми ще раз підкреслено запрошуємо всі проукраїнські сили з прапорами, з символікою доєднуватись до нас 1 грудня, щоб відразу було видно, хто проти Андрія Єрмака, ну а хто, можливо, з ним співпрацює.